Добрий день, Володимир Іванович.
Слава Україні!
Героям слава! Ви досить довго прожили за кордоном. В Кракові, в Варшаві, у Польщі. Розкажіть, як вас туди занесло?
Це в Польщі я мучився. Мене як не зустріне журналіст, то каже: "Розкажіть, як ви попали в Польщу". <laughs> І це було на протязі 15 років. Я вже дратувався.
Я в унісон уже з ними, да, працюю?
<laughs> Да. Це в Польщі було. Ніякого тут фантастики нема. Одна полька у мене, Мір'ям Олександрович, Краско. Краска петербурзького актора, уже покійного. Його дружина. У мене в театрі тут в Києві грала, на татарці. Вона вчилася в Карпенко-Кару, на татарці у мене в театрі грала. Там у мене був театр такий аматорський. От. Ну, а потім вона запросила нас до Кракова, ми приїхали туди і там зачепилися. Я там поставив виставу "Москва петушки" за Венедиктом Єрофеєвим. І так застряв, і все. І все. Привіз туди потім, тут почалися купони, я плюнув на купони і поїхав, повіз виставу "Мій бідний фюрер" про останні дні Гітлера, бо це були останні дні Радянського Союзу. Я написав таке кабаре про останній день життя Адольфа Гітлера і Еви Браун. Ну, це так було класно, правда. У мене Літуновський Толік із лялькового театру, вже покійний, грав Гітлера. І Міша Романов, який здравствуючий, зараз в Києві живе, грає в різних серіалах. Він теж грав Гітлера. От ми поїхали туди грати цю виставу на запрошення Петра Скшинецького. Там такий ошеломлюючий був режисер в пивниці під баранами в Кракові. Ну і на запрошення застряли. Нас з одного місця в інше запрошували, з іншого в інше. І так, і куди повертатися? А тут купони, які купони?
І абсолютно ж легально, я так розумію.
Так, абсолютно. Ну, якийсь час ми так побули, потім якісь були там у нас з документами були, збій був, і я поїхав до Венка, до посла, амбасадора в Варшаву з Кракова, з ним порозмовляв, і все залагодилося, і все. За нас виступили там анархісти, всякі націоналістичні, до речі, націоналістичні польські організації виступили за нас в газеті «Виборчій», у Міхніка, Адам Міхнік. От. І вони за нас, і все так залагодилось. Президент міста Кракова сказав, що це мистецький проєкт, і він за те, щоб ми там залишалися подовше. І ми за
І скільки часу, скільки років?
15.
15 років?
15, звісно.
У Польщі чи в Кракові безпосередньо?
Ну, В Кракові ми жили, це була база, ну, в Польщі і всюди. Це в Польщі було. Ага. Але є цікаві речі. Наприклад, президент Квашнєвський, розмовляючи з Туском, сказав, що якщо б ці хлопці, показуючи на нас, ми в Великому театрі грали, <laughs> театр «Дзеркало», Великий театр в Варшаві, грали на сцені. Якщо б ці хлопці пограли ще тут пару тижнів, то можна було би границю між Україною і Польщею ліквідувати. Оце я особисто чув ці слова. Ми грали на прем'єрі «Вогнем і мечем». А так як там, ну, українці, ну, була в Великому театрі в Варшаві, величезний театр, оперний, була прем'єра «Вогнем і мечем» Гофмана. Ми в цій його трошки пізно потрапили туди, там Ступка був, грав Богдана Хмельницького.
Пам'ятаю.
Ми там теж дружили. Але потрапили ми трошки пізно і займалися тільки дубляжом. Але під час дубляжу Гофман і вся його ця оточення, вони закохалися в нас. І коли почалася прем'єра, цей, таке переможний показ прем'єри по всій Польщі спочатку, починався він з Варшави, то вони не уявляли, як це можна, щоб без козаків. А де їх взяти козаків? А тут в Кракові живуть, у Петранюка. От. І наш козацький зеспул, колектив, театр, «Дзеркало», Звірчадло. От. На запрошення Гофмана приїхав в Варшаву, там жив і там супроводжував прем'єру. Потім це тягнулося цілий рік. Але оце якраз коли зібралося весь бомонд, зібрався в Великому театрі, і ми там давали «Гей, там на горі Січ іде», то вони ошоломлені просто. Ми грали, для нас була вибудована, ми не на сцені Великого театру грали, а там гралася прем'єра, а в фоє було вибудовано такий величезний помост, покритий такими якимись гарматами і всім, і ми на цьому помості чоботами. А там навколо був фуршет, навколо цього помосту. І вони там пили шампанське, їли, вже відбулася прем'єра. А ми там грали ці козацькі Сагайдачного, а попереду Сагайдачний і так далі. Це співали в свитах, в шапках, справжні українці, ну що казати, з вусами всі справжні, всі живі.
Іринка наша на скрипці грає, моя дочка Маша. І це такі всі красиві, там з цими дівчата, з цими, як вони називаються, з дукачами, з хрестами, з дукачами.
З коралем.
Ну, ми там дуже на це, хлопці з такими великими кульчиками в вухах. І так воно було кайфово, що оце верхній ешелон польської влади сказав, що можна, якщо вони пару днів пограють, то можна границю прибирати. Оце такі слова, які підтверджують, що було необхідно мені там побути. До сьогоднішнього дня у мене в Фейсбуці друзі весь час лайкають звідти, з Кракова, запрошують мене туди, щоб я туди приїжджав частіше.
Як ви повернулися? Чого?
А це мене всі питають. Мене повернулося. Як? Мене повернуло.
Повернуло.
Повернуло. Коли я побачив, що Іван Павло II розмовляє у Львові польською мовою, Папа Римський, а потім з'ясувалося, що у нього мати була українка. А потім я зустрівся уже на той час з амбасадором в Вадовіцах, це звідки походить Папа Римський, зустрівся з Дмитром Павличком і спитав Дмитра Павличка, два кольори, це про бандерівський прапор? А він так нічого не відповів. Я зрозумів, що так, це про бандерівський прапор. І як я міг? Ми там з цими українськими піснями 15 років. А потім у мене народилася дочка, і як? Я не хотів, щоб вона була полькою. Я її відправив до тещі сюди. А потім за нею мама поїхала за дочкою, тобто моя дружина. І потім я вже не витримав, що українська душа мене перетягнула сюди. Я не можу, я так, на дводуші не вдалося. Хоча я сам польського походження. Але у мене є польські корені і є польські родичі, які я потім, там задовго, там 15 років я жив, я років через 5 знайшов своїх родичів в Кракові ж, Стецькі. Мої родичі, вони мене признали, що я їх родич. І ми походимо від там овруцького судді Яна Стецького, який там в цього. У нас там Стечанка було, село було Стечанка, Варовичі, Мартиновичі. Зараз це зона, там, де горіло. Там позгорало все. Там був пантеон наших родинних могил. Отаке. Але по таті я козак. <laughs> Як я міг. Жіночі гени не перемогли. Я козак, і козацького роду, і тут уже так я вже і повів. У мене вже і мами не було. У мене повмирали всі на той час. Я повернувся в порожню квартиру, яка у мене тут простояла. Докупив ще, переміняв, покупив. І так, дитина виросла. Дитина у мене закінчила Ягайлівський університет в Кракові.
Да, потім ми поїхали туди, і вона влаштувалася в
А де ви жили в Кракові?
Ну, в Кракові з перебоями на різних хатах, поки потім оприділилися, яка
Трошки. А в основному? Який був ваш район, місцевість?
Śródmieście, то центр міста. Да, вулиця Зибликевича.
Старе місто.
Да.
Угу.
Вулиця Dzielnica Весола. Зиблікевича це... Зиблікевич, до речі, був цим, це недавно сказав Віталій Портніков, що Зиблікевич був мером Кракова в середньовіччі, а він українського походження, цей Зиблікевич. Я жив на його вулиці, на вулиці Зиблікевича. Жив там така офіцина, це називається, така пристройка в дворі. І брат мій напроти. У мене такий біль по Кракову залишився, у мене брат там помер. Брат рідний, молодший, засновник цього театру теж. Це насліддя Чорнобиля. Ми на Чорнобилі нахапалися радіації, і я пережив до сьогодні, а брат ні.
Коли ви виступали, я знаю, їздили виступати.
Да, ми їздили. Та 90 разів ми їздили в зону в Чорнобильську в перші 2 роки. І, до речі, з цією інвалідністю по коронавірусу, що там обіцяють, хай не вірять, ніхто нікому нічого не заплатить. Я чорнобилець, я ніколи нічого не отримав. Я отримую там по 200 гривень в день, в місяць. Отримую на пропитання отакі гроші. Мені да, таку присилають 200 гривень на місяць.
Надбавку.
І їжджу в трамваї безплатно, от і все. А щоб хто якісь гроші заплатили, ніхто нічого не заплатить, хай не вірять. Ми 90 разів. Брат отримав тяжку форму онкології і помер 6 років тому. Брат був геніальним гітаристом, артистом, актором, техніком. Він був у мене правою рукою. Я зараз як без правої руки, тільки одна ліва.
Тобто він з вами тоді теж виїхав і там і залишився, в Кракові залишився.
Да, ну да, ми з ним тандем були, да, ми брати Петранюки, Віталій і Володимир. Він і я. Він молодший на 5 років і помер 6 років тому. Він мене забрав з Майдана, коли розстріляли Майдан. Забрав шляхом запрошення на власні похорони. Він помер, і я поїхав на його похорони. А моя коліжанка Марина Братерська, з якою я вчився в театрі Франка, сказала: «Володя, Вітя тебе забирає з-під куль». І я поїхав, і коли я доїхав до Кракова, тут почався розстріл. А я в цей час був в наметі на Майдані. Я в день його смерті, 14-го він помер лютого, а 18-го почався розстріл.
Угу.
Я в день його смерті був в офіцерському цьому офіцерській Це був офіцерський патруль, ось як воно називалося. Це слово патруль, не українське, я не можу згадувати. То таке, я був там всю ніч проходив з думкою про те, що брат помер. Так його знайшла онкологія через багато років. Таке.
Ви з тих пір в Краків не їздили чи їздили? Їздили?
Як же не їздив, я їздив, я позаминулого року був там. Я їжджу на його могилу. Їжджу. Там моя братова живе, мій композитор живе з мого театру. Мої актори розсипались по всьому світу. В результаті цього виїзду. Повернулися тільки я і дружина.
Угу.
От. Саксофоніст повернувся він теж. Багато вже немає людей, але ідея театру залишилась. І це найважливіше. Тому що дух того, що те, що ми творили, як Булгаков сказав, що рукописи не горять. От при всій болі за Сережу Матенка, який барабанщик нас і актор помер, поет чудовий, Льоша Якунін, саксофонист від Бога, трубач, цей духовик, саксофонист і кларнетист. І Микола Мироненко теж, які вони чудові, кияни, всі такі, всі настільки закінчили університети, історичні факультети, і будучи такими артистами чудовими, і їх уже немає.
Угу.
А власне завдяки тому, що вони були свідомі свого якогось призначення, от несіння от того месіанського якогось символу, месіанського вогню, ідеї цієї. Ніщо не знищить ідеї, час якої настав. Бандера. От завдяки цьому всьому залишився театр. Залишився. Ніхто не вірив, що він відновиться. Я приїхав сюди, відновив театр, діяльність. Відновив. От є. Знову.
А з театром «Дзеркало» їздили в Краків? Ну, уже з українським матеріалом туди.
Їздив під час помаранчевої революції. Давно. З театром «Дзеркало» їздив. В помаранчевих шаліках приїхали туди і там давали чаду. А зараз у мене складні вистави. Про Шевченка не знаю, чи...
Будуть сприймати?
Да. Про Мазепу можна було б заграти, але вона складна, велика. Не дивлячись, що театр маленький, вистава велика. От. І складна. Ну, можна розмовляти, можна думати. Справа в тому, що вистава молода, нова. Ця вистава нова. І тому, завдяки тому, що вона нова, я скажу, у мене чудова Мотря, Анна Коваленко. Чудова Мотря. Просто настільки одержима. От знаєш, актриса Дитина для мене, да? А дитина ще такого в житті не заграла. Вона ще не зіпсована фундаментальними ролями. І тут Мотря Кочубівна, коханка Мазепи. А, вона горить на сцені. Пала, я весь час кажу: слухай, ти так сильно не грай, бо кажуть, що деякі кажуть, що переграває. Я не вважаю, що переграває. Але вона горить на сцені, вона така, і доторкнешся, вона аж б'ється током. То я коли, я скажу, я весь час про це думаю, про Мазепу. От, знаєш, у нас часто говорять, ми з тобою говоримо про все. І тому от від Мазепи на сьогоднішній день, бо інакше не можна говорити. Кажуть, як звільнитися від комуністичної символіки, від комуністичної символіки в голові, від цієї тяжкого цього насліддя Радянського Союзу, совітів. То я, наприклад, їду на машині через Дніпро і дивлюся на батьківщину мати в маковому вінку, яку патріоти туди залізли і поставили. І кажу, це Мотря. Мотря Кочубівна, коханка Мазепи, вона стоїть із мечем в сторону Москви. От і все. От тобі все. Звільнені. Не треба пам'ятник збирати, треба переставляти акценти.
От тобі звільнення.
Насправді, це, розумієш, це хто повернув її обличчям до Москви? Чому вона стоїть мечем до Москви? Як це взагалі могло відбутися? Брежнєв приїжджав відкривати цей монумент. <coughs> Оце був цілий, да, комплекс, присвячений Великій Отечественній війні. Як це могло відбутися, що вона мечем повернута до Москви?
Вони навіть не зрозуміли, що зробили.
Це Бог повернув так. Так, бо сказав Мазепа, нехай вічна буде слава, бо при шаблі маєм право. І поставив нам батьківщину мати в образі Мотрі Кочубівну з мечем в сторону Москви. От таке. Це щасливо. Ти знаєш, у мене залишилось по Кракову ностальгія. Краків тепер для мене рідне місто. Рідне місто. Бо я приїхав сюди, в такий Вавилон Київ. Мені так трошки сумно.
Мегаполіс, так.
Я жодного знайомого не зустрічаю. Рідко. Ну, іноді зустрічаю, але рідко. Я до Кракова приїжджаю, виходжу, мене там немає вже 15 років. Я виходжу на вулицю, всі мене знають. Всі. Всі кричать через вулицю, через ринок. Влодек, курва, я, где byłeś? <laughs> Отак. І одразу якісь паби там, і сидимо, розмовляємо, згадуємо, співаємо. Вони казали, що раніше ми спілкувалися з Україною тільки На конях через дике поле. А тепер через Володю, через його зеспул, через наш театр. От вони це таке казали, це поляки казали таке. Я тобі скажу, що мене дивують ті от складнощі з поляками, які виникають, да, з цим якимось. Нас з братом в театрі в Кракові любили всі, і включно наш театр любили, і нас любили. І не було, ми якісь були недоторкані, знаєш, до голови не можна доторкатися принцу, бо він принц. Отакі ми були принці в Кракові. Було чудово. Там труднощі були, ти питав, як там жили, да, труднощі були багато.
А на якій сцені грали? Якась. Чи вона досі існує, ця сцена? Чи...
Да, це такі якби реальності західного світу. Ми грали в ресторані.
Ага.
В ресторані «Аріель» на жидівській дільниці Казіміш.
Угу.
Єврейський район.
Угу.
Історичний. Там євреїв нема. Ну, вони в Освенцимі всі, на жаль. І це. І ми там таке екзотичне місце, таке туристичне місце. Так от з цим, з Гофманом. Він же хотів нас забрати в Канни
Ага.
на прем'єру «Вогнем і мечем».
Що ви там теж вийшли по подіуму чи по...
Да, і не забрав. Чому? А тому, що я не міг контракт розірвати. І я не розірвав. Я міг плюнути і сказати, да йдіть ви знаєте куди, мене в Канни Гофман запросив. А я прийшов а вони кажуть, Володя, у нас зі Швеції, з Австрії, з Німеччини контракти, і написано «ви». От проспект, на якому Іра Карпова грає на скрипці, там Якунін грає на саксофоні, Віталій Петранюк грає на гітарі, співають от Татри, Польща і ваш театр. Отакий був проспект. Театри, театри, гори. Да? Цей Маріацький костел в центрі і наш театр. От вся картинка Польщі. То як? Каже, як ти поїдеш? Які Канни? Я кажу, це єдина можливість в житті. Ну от як хочеш, можеш розторгнути. Тут це не предполагається, що це можна розторгати. Я прийшов до театру, до своїх артистів і кажу, ми не можемо їхати. Вони мене мало не розірвали на шматки. Але ніхто не пішов проти. Всі залишились. Театр доробив свій контракт, ну і ще багато років працював. Але в Канни ми не поїхали. <laughs> Але в Варшаві сказали, що якби ми ще трохи пограли в Варшаві, то можна було б розкрити границі. Тому я не знаю, чому. Мабуть, ці проблеми виникають, тому що нас там нема між Польщею і Україною. Про там бандерівців, да про всіх. Всі знали, що я бандерівець.
Тоді треба планувати поїздку з виставою. І їхати в цьому напрямку.
Треба думати разом.
І їхати в Краків з виставами.
Абсолютно. І їхати в Краків і далі. Правда? Бо тоді на наші вистави приїжджали Емігранти, які багато років або їхні батьки там повиїжджали, а вони. А тут Краків вважався кордоном, бо на тій стороні вже сидів росіянин з балалайкою і в валенках, і грав «Калінка-малінка». І тому туди ніхто не хотів їхати. Їхали на нас, їхали українську пісню послухати. От ми там грали одеські різні пісні. Отаке. І я радий, що у нас можливість поспілкуватися з нашим глядачем, який буде дивитися цю програму. І хотів би, з твого дозволу, сказати їм таку річ, що вірте в Україну. Вірте. Не будуйте свої плани на основі поїздок до Кракова і до Торонто, а будуйте їх на основі свого будівництва своєї України. Бо, як сказала Слава Стецько, починайте будувати Україну у собі, в своєму серці. І якщо це ми так разом зробимо, то так воно і буде. Бо, Слава, я приїхав в Україну і зробив 20 робочих місць. Не для себе тільки, а для 20 акторів, які мені не кажуть кожен день спасибі, але я їм кажу. Вони просто не знають, що це варто того, що якщо б це кожен так би будував, то ми б жили би зараз в іншій державі. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за зустріч, Володимир Іванович.
Дякую.